Теракт у Львові. Внаслідок вибухів загинула поліцейська, поранено ще двадцять чотири людини. Сьогодні близько нуль годин тридцять хвилин на спецлінію сто два надійшло повідомлення про проникнення до магазину на вулиці Данилишина. Після прибуття на місце події екіпажу патрульної поліції стався вибух. Згодом, коли прибув другий екіпаж, пролунав ще один. Попередньо встановлено, що детонували саморобні вибухові пристрої. Унаслідок вибухів загинула двадцятитрирічна поліцейська. Пошкоджено службовий автомобіль патрульної поліції та цивільний транспортний засіб. На місці події працювала слідчо-оперативна група, вибухотехніки та інші профільні служби. Потерпілим надається необхідна медична допомога. Розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України «Терористичний акт, що спричинив тяжкі наслідки». Досудове розслідування здійснює У С Б У у Львівській області. Правоохоронці встановлюють усі обставини події та причетних до скоєння злочину осіб.